Є знижки на Helpex 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Служба безпеки України повідомила про гучне затримання одного з високопосадовців Верховного суду України. Чоловік, який на секундочку працював головою одного з департаментів Верховного суду, виявився зрадником і переконаним путіністом. Свого москвофільства той не цурався і відкрито розповідав усе знайомим. Подарувати Одещину та Херсонщину Путіну, а далі дозволити росіянам захапати Львів. Про ці скандальні заяви, а також деталі затримання одіозного зрадника розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Топив за Путіна, закликав захопити Україну та вихваляв бойовиків ПВК «Вагнер». І це лише крапля з усіх чеснот одіозного колаборанта, якого нарешті вдалося затримати Службі безпеки. Спецслужбовці чітко зафіксували і зібрали вичерпну доказову базу. Високопоставлений покидьок мріяв про прихід Путіна і встановлення кремлівського режиму у Києві. Ви тільки вслухайтесь.
Защитники, мы их не просили.
Я просил.
Ну и где твоя просьба была?
Где?
В интернете, в телеграме, ну где ты?
Ну, откуда я?
Кто просил?
Я лично.
Ну, то есть ты зайдешь кого? Просить Россию из-за этого?
Кого из Хоть черта.
Ты должен из-за этого менять президента.
Хоть черта. Да.
Представляешь, как дебил говорит?
Правильно. Не, а что это плохо?
Национального суверенитета там какого-то.
О чем?
Национального суверенитета все вопросы вообще.
А вообще какой нет? О чем суверенитет, которого и нет? Объясни. Как это нету?
Как нет, есть страна, герб, флаг, проверено нет.
С 91-го года независимая страна. Кто тебе такое сказал?
А вот это вот наши
Такая а ее никто не соблюдает.
Как это? Я соблюдаю.
Уже я за тебя рад, что ты хоть один человек в нашем мире соблюдает Конституцию.
І все це на високій посаді у Верховному суді України. Людина, що не визнає і не хоче нічого знати про конституцію своєї батьківщини, працює у суді. Це в голові не вкладається. Демонструють в СБУ і запис інших розмов підозрюваного. Там він пропонує здати рашистам український південь, а також окупувати Львів, після чого дістатися і інших регіонів.
Украина без моря вообще не может, это ничто.
А да вы что, так наша Одесса, Одессу куда?
Это уже не наше, я же поэтому тебе и говорю. Я же тебе про это и говорю.
Да, ничего себе.
Ты не хочешь понимать никак. Об этом же разговор идет.
Ничего себе. Так может и Херсон, и Одесса.
А потому что, да, весь юг, потому что оттуда ближе к Молдавам, к Приднестровской Молдавской Республике.
А, понятно. Шо ж. Ну, чтоб корабли НАТО, если что, не плавали и не угрожали.
Да, абсолютно верно.
Я думаю, что это все сделано планово, умышленно. Для чего? Для того, чтобы заканчивать СВО, чтобы можно было с территории Беларуси, вот там почти 20 тысяч у него войск, плюс не угрожать, а идти на Львов, отсекать и заканчивать все это мероприятие.
Угрожать?
Але найцікавіше працівники СБУ знайшли у цього зрадника вдома. Окрім паспортів РФ, звичайного і закордонного, на полицях своєї домашньої бібліотеки цей нелюд, а по-іншому я його назвати не можу, зберігав статтю об историческом единстве русских и украинцев. Хто не пам'ятає, то це та божевільна писанина, яку Путін представив світові перед початком вторгнення РФ. Це в тій, де Україну створив Ленін. Є в нього і речі, які доводять, він працював напряму на ФСБ чи ГРУ РФ. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено мобільні телефони та комп'ютери із доказами злочинних дій, майже 300 необлікованих набоїв до стрілецької зброї, спеціальний технічний засіб незаконного стеження, прокремлівську літературу. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 436.2 Кримінального кодексу України виправдовування визнання правомірною забезпечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників, вчинені службовою особою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Добре, що цього покидька таки зловили. Якщо його вину доведуть, то просидить у в'язниці він добряче. Але чи достатньо? Напишіть нам свою думку у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і обов'язково підпишіться на канал. У мене на цьому все. До зустрічі!